Доброго дня! Сьогодні шосте березня і ми вирішили ще посіяти експериментальну редиску. Редиска Адель рання, там двадцять п'ять днів, по-моєму, від посіву. Напороли такі рядочки і наклали дуги, будемо зараз натягувати агроволокно. Хоча дивилась на тиждень наперед, що погода буде холодна, <laughs> вже так рішили, бо куди його тягнути вже. Попробуємо, як вона витримає ці такі холодні дні. Там і мінус, і нуль, і мінус два, і мінус один. Під агроволокном редиска, ну не буде її видно вади, як кажуть. Пробуємо, все експериментуємо. Ось такий немаленький клаптик грядочки розробили. Агроволокно зараз прикопаємо, накриємо і будемо дивитися, як воно в нас вийде. Чи буде редиска, чи ні, якби не постріляла. От. Будемо зараз накривати, агроволокно натягувати.
Ось такі дуги ми поставили. Під дуги. Так що розкажіть, може, можливо, у когось був досвід ранньої редиски під агроволокно. Напишіть коментарі.
Да, порадьте, може ми не правильно. Ну, ми пробуємо, не набиваємо свого лоба.
Да.
От, звичайно, в теплицях, то це зрозуміло, що в теплицях. А це ж так під дугами. Будемо пробувати. Ну, почути, а прикоп.
Так, ось прикопуємо ми агроволокно, натягнули на дуги. І прикопуємо, ставимо каміння, кирпичі, щоб вітер його не підняв. Ось так воно буде тримати тепло. І редисочка повинна бути десь через двадцять п'ять днів. Повинна вже давати плоди. Так. Трошки більше, може, землі сипмо.
Поки місця, щоб не знімав.
А невеличкий кусочок посадили. Побачимо, як воно експериментально. Так, будемо працювати. Ось таке у нас авто агроволокно залишилося. І зараз ми накриємо, у нас буде рання редісочка. Погода, наче таких морозів немає. Температура, ну, максимум мінус два вночі може бути. Ну, попробуємо експеримент такий зробити.
Так, завершуємо посадку нашої редісочки. <laughs> Да, ну вже да, накриваємо, вже підкопуємо. Так що сьогодні це у нас шосте число, шосте березня. Будемо вам показувати, які результати, що воно буде. Обіцяють такі приморозки. Так що не знаємо, сильно ризикуємо, але невеликий шматок попробували, посадили. Гібридний сорт Адель. Побачимо. Така должна бути кругла редиска, вся одинакового розміру. Ну і пролили тільки, е, її трошки пролили, а будемо потім бачити, будемо підливати. Трошки й дощі обіцяють. Так що думаємо, що щось вроде. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па!